Незламні українці продовжують робити справу, кожен на своєму місці, попри всі випробування. Хочеться побажати успіху тим, хто невтомно працює, тримаючи економіку країни.
Наприклад, на Соломахиному ранчо, що на Київщині. Там довелось рятувати від обстрілів на початку війни півсотні коней без електрики, тепла і води.
Як це було, пригадує власниця кінного клубу.
Прилетіла саме сюди 25-го, коли стояла колона на горі там під моїми воротами. Вони почали палити отак під ліс. І прилетіло сюди, тут якраз стояла ванна, вона розлетілась, вбила одного коня, іншого полетіли уламки.
Ці коні загинули, але півсотні інших вдалося врятувати. Соломахине ранчо, що на Київщині, дивом пережило окупацію. Майже півтора місяця працівники господарства, попри щоденні обстріли, відсутність електроенергії та зв'язку, піклувалися про тварин і вистояли.
Після цього місцеві люди кажуть, що якесь місце в нас намолене.
Соломахине ранчо розпочало свою діяльність 2016 року. Його власники розводили українську новоолександрівську ваговозну породу коней.
Ми отримали статус племрепродуктора. Постійно у нас народжувались лошата, ми навіть робили кумис, роблять з кобилячого молока. І також напрямок постой коней, тобто постой, тренінг коней, навчання людей в верховій їзді, робота з проблемними конями.
Любов до коней, кропітка робота і бажання розвиватися дали чималі результати. Ранчо стало впізнаваним та улюбленим місцем шанувальників активного відпочинку на природі. На 2 гектарах землі створили справжнісінький райський куточок не тільки для людей, а й для коней.
У нас трошки інший підхід, ніж у більшості стайень. У нас коні живуть не в стайні в клітках, вони живуть на відкритому просторі постійно. У них є у всіх укриття, у них є постійний доступ до води, до їжі, і вони самі обирають, де їм бути, де ходити, рухатись.
Першими днями повномасштабного вторгнення 56 коней і 10 співробітників опинилися у пастці. Власниця Вікторія Давиденко разом із напарницею Наталією, конюхами та чоловіком декілька тижнів дбали про поголів'я. Пізніше жінки з дітьми виїхали, а на ранчо залишилися чоловіки. Усі вони зараз несуть службу у Збройних силах.
Було дуже страшно, коні лякались, було шумно, постійно літало. І Ну, ми опинились, виходить, між двох вогнів. Не стало води, газу, світла, стало холодно.
Завдяки генератору вдавалося виживати. Воду набирали зі свердловини, а сіно економили. Коні схудли, але вижили. Коли Київщину звільнили, Вікторія зібрала валізу і примчала до чоловіка та своїх улюбленців.
Ну, було на початку важко, звісно, але нас неймовірно підтримали люди. Тобто ми написали пост в Фейсбуці, що у нас нема грошей на корми, бо ми не працювали. Грошей не було, кормів не було. На дві перші фури сіна нам просто люди накидали там по 50 гривень, всі українці.
Потрохи оговтавшись, ранчо і його працівники повернулися до роботи. Зараз Вікторія та її однодумці рятують покинутих коней з окупованих і прифронтових областей.
Коли ми її забирали з-під Чернігова, вона була взагалі виглядала як малесеньке лошадко. Був просто, ми казали, суповий набор. Тобто були самі кістки, обтягнуті шкірою.
Тепер чотирирічна кобила Лілу – справжня красуня. У неї з'явився новий люблячий господар, друзі та велика родина. А ця малеча на перетримці. Для них шукають власників, адже їхня хазяйка захищає країну на передовій.
У її мами стався інсульт, і вона сама отримала також поранення, знаходилася в клініці після операції, і нікому було доглядати за поні. Дуже контактні, бачите, класні. Вони шукають ручки.
Нині на ранчо живе 58 щасливих коней, і робота кипить. 10% від прибутку донатять ЗСУ, адресно співпрацюють з волонтерами та планують масштабний реабілітаційний проєкт для ветеранів. Тож запрошують до співпраці психологів, аби разом допомагати воїнам і підтримувати українців у найскрутніші часи.
Коні лікують душі, і це правда. І ми хочемо об'єднати це все і ставити Україну на ноги.